Інтенсив з ножового бою уперше провели в рамках вишколу «Звитяга». Він заснований спецпідрозділом ГУР МО України «Артан». Цього разу вишкіл спеціалізований. Його мета – познайомити молодь зі світом єдиноборств, які представлені двома школами – українською та східною. Які навички отримали учасники та яку мету ставили перед собою інструктори спецпідрозділу, знає Руслана Сушко.
Триденний інтенсив розпочинається із занять, які проводить Федерація ножового бою України. Учасники вивчають базову техніку.
Це переміщення, як переміщується в нашому спорті з ножем, удари ножем, атакуючі рухи, блокуючі рухи і, врешті-решт, спаринги, бо це у нас такий критерій істини.
Інструктор переконує, навчити володіти ножем можна будь-кого. Навіть на другий день занять учасники засвоюють вправи базової техніки.
У нас методика така, що ми можемо навчити кого завгодно. Ми з самого початку ставили це от за основну мету. Наша техніка мусить бути простою і щоб можна було просто битися і просто вивчити. Відповідно, як бачимо, другий день вони вже тут луплять одне одного, вже я боюсь з ними в спаринг ставати.
Східну школу єдиноборств представляє інструктор з 30-річним стажем – в'єтнамець Фам Чунг Тхань.
Я сначала не хотел.
Я спочатку не хотів працювати з цивільними, тому що як військовий я люблю працювати з повною віддачею, а для цивільних багато чого треба регулювати, що можна говорити, а що ні. Але таки вмовили мене.
Тхань викладає прикладне мистецтво ближнього бою в замкненому просторі, а також проводить практичні заняття із самооборони та володіння холодною зброєю.
Мотивація у молоді є, але дуже погано, що ця мотивація через війну. Цього я не хочу, якби ви мене запитали. Але з іншого боку, серед них немає хороших або поганих. Якщо вони тут і їх сюди не тягнули, це вже добре.
Тут не лише навчають фізичним вправам, а й формують світогляд. У триденній програмі лекції з історії та перегляд художніх фільмів.
Ми просто змушені на противагу всім потугам Росії, те, що вона робить із своєю молодь, як вони готують свою молодь, ми просто змушені виховувати в наших молодих людях оцю оборонну свідомість, вчити бути сильними, вчити захищати себе, боронити батьківщину, захищати свою родину і своїх дітей.
Серед 44 учасників – 9 дівчат. Деякі з них проявляють неабияку майстерність.
Дуже гарно снайпінг виходить, дуже влучно дівчата стріляють, перемагають в усіх змаганнях наших звитяжських. Тактика також, дівчата більше сприймають інформацію, вони якось більш виконують те, що ми їм говоримо.
Одна з них має позивний «Красна». В «Звитязі» бере участь вдруге.
Набагато впевненіше себе почуваю тепер в своїх навичках. Взагалі навчились Турнікети накладати, ну, це з базового, це з попереднього вишколу, як виживати в лісі, як ведеться контактний бій.
Дівчина всерйоз розглядає варіант долучення до військової справи, наприклад, медичного супроводу.
Ще не дуже себе кимось бачу. От наразі пробую. З тих навичок, що в мене вже хороші, це я гарно стріляю з автомата. Тому це добре, але чи зможу я там бути піхотинцем, навряд чи, враховуючи інші фізичні властивості. Тому є бажання спробувати себе в різних сферах, навчитися всьому потрошку, бо армія – це таке місце.
Красна зізнається, найважча частина вишколу – його завершення. Адже «Звитяга» – це середовище свідомої молоді та професійних інструкторів з бойовим досвідом.
Дуже класні інструктори. Дуже комфортно, дуже класно все пояснюють, багато інформації і все подається в зручній формі, тобто не грузять.
Це наші всі побратими з нашого підрозділу, і вони, молодь мотивує їх, а ми мотивуємо молодь, знаєте, і ми так, як одна злагодження одиниця, ми робимо все задля перемоги. Хлопці приїхали сюди з бойового, там, бойових завдань, вони як інструктора у нас. Підтримка нашого командира, підтримка наших побратимів, і вони приїхали, хлопці зарядилися молоді, вони розуміють, що не все в країні, знаєте, потеряно.
Організатори кажуть, після таких навчань не обов'язково поєднувати своє життя з військовою сферою. Головне – вміти себе захистити.
Молодь – це наше майбутнє, і інакше взагалі не може бути. Їм прийдеться відбудовувати нашу країну або пліч-о-пліч захищати. Я цього ніколи в житті не хочу. Я не хочу, щоб вони рядом були з нашими побратимами, з нашими хлопцями. Тому що молодь заряджає, ми молодь заряджаємо, вони беруть приклад настоящого воїна, настоящого захисника.
Після завершення триденного інтенсиву Федерація ножового бою України визначить найбільш вмілих учасників у цьому виді спорту та допоможе відкрити осередок для тренувань. Руслана Сушко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.